Притча про бентежність. Одного разу учень прийшов до мудреця і сказав: "Учителю, мене постійно щось бентежить. Я не можу знайти спокій. Думаю про майбутнє, боюся зробити помилку, турбуюся про те, що скажуть інші. Як мені позбутися цієї бентежності?" Мудрець усміхнувся, налив у чашку води і кинув у неї жменю піску. Вода одразу стала каламутною. "Подивися на цю чашу, – сказав він. – Це твої думки, які ти постійно тривожиш. Як ти гадаєш, що потрібно зробити, щоб вода стала чистою?" "Почекати, доки пісок осяде, – відповів учень. "Саме так, – кивнув мудрець. – Твоя бентежність зникне, коли ти навчишся не метушитися, а дозволиш розуму заспокоїтися. Довірся життю, і воно саме все розставить на свої місця." З того часу учень почав практикувати спокій і незабаром помітив, що його бентежність зникла, як осів пісок у чаші.